Вступ України до НАТО і завершення війни – найактуальніші теми сьогодення, від яких залежить життя і смерть тисяч людей, і саме майбутнє нашої держави. Чи може мирний план спеціального представника щодо Росії та України Кіта Келлога завершити війну, розв'язану Кремлем? Про це розмірковували в ефірі Радіо Свобода військові експерти Михайло Самусь та Володимир Горбач. Докладніше далі. Нагадаємо, що в мирному плані генерала Келлога, який може стати базовим для нової адміністрації Дональда Трампа, йдеться про заморожування поточної лінії фронту та початок мирних переговорів. На думку майбутнього спецпредставника обраного президента, питання вступу України до НАТО необхідно загалом зняти з порядку денного на найближчі роки в обмін на угоду про гарантії безпеки. Але які важелі впливу на Путіна матиме нова американська адміністрація і чим вони кардинально можуть відрізнятися від тих інструментів, які вже застосовувалися? На думку Володимира Горбача, Вашингтон може погрожувати Москві підняти ціни на нафту. А у разі відмови від перемовин США міцніше озброїть Україну. Йдеться про суму 500 мільярдів доларів, на які можна довести до кінця плани щодо комплексного озброєння десятків бригад ЗСУ найсучаснішим озброєнням. Найголовніше – мати далекобійну зброю. Експерт має на увазі перш за все далекобійні ракети «Томагавк» та протиракети, які можуть збивати у космосі ті ж самі рубежі, кедри та орєшніки. І хоча це навіть не стане для Росії відчутним ударом на тлі подорожчання нафти та явного тиску на Китай, така стратегія може переконати Путіна сісти за стіл переговорів. У будь-якому випадку Кремль диктуватиме власні умови. А Україна, вважає експерт, ймовірно піде на поступки, але не на всі. У свою чергу Михайло Самусь припускає, що в першій половині 25-го року відбуватимуться запеклі бойові дії, тому що Путін буде намагатися довести усім, що він реально виграє війну. Тож у західної коаліції нібито немає жодних шансів якось схилити його до переговорів. Тому особливо важливими стануть дії Трампа в перші півроку після інавгурації, підкреслює експерт. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.